Доброго дня, шановні гості, викладачі та студенти. Ну що ж, нас ще не помітно, студентів на сцені немає, але ви ще встигнете здивуватися. Хоч велосипед ми залишили вдома, але драйву у нас повний багаж. Тож зустрічайте неймовірну креативну групу один два.
Продавав за вогонь, продавав, трохи грошей я собі назбирав, а на базарі лісапет я придбав, а найкрутіша на селі баба стала.
Надіємось, ми змогли вам подарувати чудовий настрій нашим яскравим виходом, тож ми готові представити наш дружній колектив. Сьогодні ми маємо за честь представляти нашу групу медичних сестер, майбутніх професіоналів, які крокують стежкою знань, щоб у майбутньому присвятити себе найважливішій місії – допомагати людям. І я, Сурмачевська Софія, староста цього неймовірного колективу, з гордістю готова розповісти вам про нас. Наша група – це особливий колектив, двадцять дев'ять троянд і один всіма любимий тюльпан наш Станіслав. Ми різні, але нас об'єднує спільна мета – стати справжніми фахівцями своєї справи. І попереду нас ще багато кроків до мрії, але кожен із них стає впевненішим завдяки підтримці викладачів та силі нашої згуртованої команди. У знак подяки за наші знання за цей короткий, але незабутній період даруємо вам вірш про наш неймовірний коледж.
Івано-Франківський медичний коледж. Тут знання, як квіти, розцвітають, майбутнє творять руки дбайливі, що до праці завжди вирушають. У групі один два сестринська справа. Дівчат двадцять дев'ять, мов квіти весняні, і хлопець один, їх вірний товариш. Разом вони, мов родина одна, навчають людей лікувати з любов'ю, дарують здоров'я і спокій у дім, їхні знання тут на користь і благо, турбота їх щит нездоланний усім. Директор їх Стасюк Володимир, як батько, мудрий, надійний, веде їх у шлях. Під його керівництвом студент кожен знатиме, як досягати найвищих вершин без вагань. Коледж – це місце мрій і натхнення, де кожен студент мов зоря в небесах, а в один-два медсестри майбутні в турботі ідуть уперед у своїх чудесах. Кожен день у медичному коледжі для нашої групи один два – це не просто навчання, це ціла пригода. Ми долаємо складні теми, запам'ятовуємо нескінченні терміни і, звісно, не без гумору. Наші практичні знання часом перетворюються на справжнє шоу, а конспекти на творчі блокноти, іноді сердечками, іноді зірочками, які здатні розвеселити навіть втомлених викладачів. Тож сьогодні, дорогі друзі, ми вирішили підняти вам настрій, показавши трохи з нашого студентського життя. Це наш подарунок вам, наша жартівлива подорож у світ медичного студентства. Сподіваємось, ви відчуєте всю теплоту і дружбу, яка живе в нашій групі один два.
А де найкращий коледж Івано-Франківську? Найкращий коледж? Ходи! Йдеш, ні? Ходи! Ну ти йдеш? Ходи! Ти хочеш жити?
Так.
Івано-Франківський медичний фаховий коледж. Місце, де хочеться жити.
Казахстан. Астана. Люкс, давай, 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 давай.
Індія має ріки і скелі, яскрава столиця місто Нью-Делі.
Сьогодні ми живемо в час важких випробувань. Війна торкнулася кожного з нас, і ми, як майбутні медсестри, відчуваємо цю відповідальність подвійно. Адже наша професія як ніколи є необхідною. Ми не просто вчимося, ми готуємось до того, щоб у потрібний момент бути там, де нас чекають найбільше. Ми повинні бути не лише руками, які лікують, але й серцями, що підтримують. Ми всі маємо свої переживання і болі, але саме це створює ту невидиму нитку, яка об'єднує нас. Але попри все, життя в коледжі продовжується. Люди ми тільки тоді, як сильно любимо, тож цей музичний твір для вас.
Якось питала ти, та чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої На світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною, ось чому ти моя, ось чому я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу, навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рябоє, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою, ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Скільки казати ще, телефонуй ледащо, навіть коли пропаща, коли горить пече, навіть коли ось-ось, ти, а не інший хтось, ні за що не втечеш, в жилах моїх течеш, навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рябоє, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою, ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Можемо зватись людьми.
Віримо, що колись настане день, коли над нами знову засяє мирне небо.
Віро, віримо, що війна стане для нас лише згадкою, і ми зможемо дихати вільно, творити, мріяти та любити без страху.
Кожен воїн, волонтер, лікар і звичайна людина, що простягнула руку допомоги, доводить, що Україна тримається на плечах тих, хто любить її всім серцем.
Ми боремося, щоб наші діти прокидалися під звуки світанку, а не сирен. Щоб сміх знову лунав у мирних містах і щоб ми завжди залишалися вільними на своїй рідній землі. Наша земля живе завдяки тим, хто, не вагаючись, віддає їй усе, що має. Їхня віра у світле майбутнє стає нашим світлом у темряві, а їхня любов надихає мільйони. Тож це відео флешмоб від студентів для вас «Мир над Україною».
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гострі хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, Над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля.
Ми – це не лише майбутні медсестри, ми студенти, які постійно зростають, які день у день вчаться не лише теорії, але й людяності, терпінню, наполегливості. У нас є свої історії, смішні випадки, радість від успіхів і тривога перед іспитами. Пропонуємо вашій увазі композицію сценку «Медсестра на всі руки».
Вероніко, я вже майже медсестра. Дивись, у мене бинти, рукавички, як у справжніх профі.
Ага, тільки не переплутай шприц із ручкою, це ж головне.
Та перестань, як казала Наталія Іванівна, медсестра – це другий мозок лікаря.
І його запасне серце, і швейцар... швейцарський ніж. А ще, коли лікарі губляться, нас викликають.
Йой, діточки, рятуйте, бо ця нога вже всі нерви з'їла.
Не переживайте, бабусю, зараз вилікуємо. Хоч досвіду в нас і небагато, але бажання хоч відбавляй.
І магію Наталії Іванівни ще не скасовано.
Йой, діточки, та ви справжні ангели. Ви вже не були?
Бо ми не просто медсестри, ми супергерої для тих, хто у біді.
Е, то ви, діточки, з вами і не страшно кудись йти. Дякую вам.
Медсестра – це супергерой у халаті. Завжди поруч, завжди підтримує і додає тепла та радості. Сьогодні ми стоїмо на початку великого шляху. Кожен із нас знає, що попереду ще багато праці, але ми йдемо впевнено. Ми – це група один два. Ми – це майбутнє нашої медицини. І кожен із нас зараз готовий стати на сторожі здоров'я людей. Тож пропонуємо вашій увазі танець від наших любих студентів.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим. Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна, променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не тримає ніщо. Будем разом ми з тобою, поки сонце не зійшло.
Дякуємо нашим викладачам, які допомагають нам у цьому нелегкому шляху. Ми вдячні за кожен урок, за кожну пораду і за ту віру, яку ви вселяєте в нас. Наші дорогі студенти, виходимо на сцену. Маю пару декілька слів для вас. А зараз від мого імені як старости хочу сказати таку річ. Мої дівчатка і любимий Стас. Так як я ваш капітан і наш корабель – це група один два, попереду нас чекає море знань. Інколи воно спокійне, а часом із несподіванками. Моя задача – тримати штурвал і допомагати вам орієнтуватися, щоб ми досягли нашої мети разом. Давайте пам'ятати, що успіх нашої команди залежить від зусиль кожного члена команди. Якщо ми підтримуємо один одного і будемо працювати згладжено, то жодні шторми нам не страшні. Даю команду підняти якір і вперед до нових звершень. Оплески! Дякуємо за увагу і будьте здорові!